Друзі, всім привіт! Доброго вечора. Мене звуть Вікторія. Я знову на аукціоні антикваріату Віоліті. Хочу засняти коротеньке відео щодо броші під назвою «Брош кленовий лист із янтаря». Подивіться, це дуже затребувана брош, користується великим попитом. Всі колекціонери бурштину радянських часів хочуть мати таку брошечку у колекції. На жаль, дуже погано видно клеймо. В інтернеті знайшла інформацію, що автор цієї чудової моделі Валерій Шорохов. Це співробітник Калінінградського комбінату, художник, ювелір, багато в нього регалій. Це його модель, якщо вірити інформації з інтернету. Також знайшла те, що ця брош випускалася багато років поспіль, як у 70-ті роки, так і в 90-х роках. Треба уважно дивитися клеймо. Наскільки я тут бачу, тут в нас дві крапки. Да, дві крапки стоять, ну, погано, що погано видно. І ряд. Це може бути саме клеймо вже після 90-х років, бо кожне десятиріччя у кожного комбінату було своє клейміння. Так, дивіться, наразі 1500 гривень за цю брошку дають. Перед цим була брош аналогічна, продана на Віоліті трішечки дешевше. Давайте подивимось. Роблять ставки клієнти з великим рейтингом. Це свідчить про те, що це не розгон, а дійсно хтось хоче мати таку чудову брошечку в своїй колекції. Подивіться уважно на сам листочок. Це натуральний бурштин, не прес, не плавлений, а з цільного каменю зроблена брошечка. Можна ще сказати, за виглядом як металу, метал – це мельхіор і кольор бурштину, вона десь є приблизно після 90-х. Так, брошечка знаходиться в місті Суми. Коментарів і додаткових фото в нас немає. Стан по фото, дефекти, смотрите фото. На фото я ніяких дефектів не бачу, але ціна вже така, що має зараз торги закінчитися. Якщо комусь вона дуже і дуже потрібна, то можуть ставити і ставити ставочки. Але я цього робити не раджу. Така брошечка десь раз у 2-3 місяці попадається на аукціонах або на інших сайтах.
Сьогодні я теж її хотіла купити. Хотіла якраз робити ставки до 1500 гривень, але розганяти не бачу сенсу цього робити. Стежить за лотом 41 людина. Знімаю відео, щоб бачили, яка актуальна ціна в 2023 році на аналогічну брошку, бо інколи люди пропонують і не знають, скільки за неї просити. Ось дивіться, 1500 гривень на сьогоднішній день, зараз я вам скажу, наша трішечки, наша гривня зміцнилася. Так, 36,8 сьогодні у нас курс, було 37,1, 37, зараз 36,8. Це 40-41 долар за цю брошечку. Ну, плюс ще від продавця знімуть комісію на аукціоні, а покупець ще додасть вартість доставки. Отже, орієнтуємось, що така брошечка коштує 40 доларів плюс-мінус. Залежить від кількості бажаючих її купити. Так, друзі, наостанок ще раз хочу подивитися на клеймо, яке стоїть, бо знайшла цікаву інформацію в інтернеті. І тут дійсно я бачу дві крапки, дві крапки і вісімка, да? Це брошечка 98-го року. Якщо вірити той інформації по розшифровці коду підприємства, яке я побачила в інтернеті. В будь-якому випадку орієнтир 40 доларів плюс-мінус коштує така брошечка. Можна знайти дешевше, якщо шукати, можна знайти дорожче. Дорожче можуть продаватися в інтернеті і роками, а дешевше треба постійно моніторити ринок бурштинових радянських виробів. Хоча це вже не радянська, 98 рік. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!